The world lives with it. You live with it. Viruses are stolen, re engineered, misused with tragic results. And who are you supposed to trust? Politicians who sell their souls for a few votes? CEOs who betray consumers for a quick buck? Count on us instead. We're above the politics. Always watching, always ready to face the threat head on. We are the unflinching mop that sops up the evils of bioterrorism and chemical warfare. They call us Terror Save. Because terror doesn't have to end with a risk. Hey guys. Redfield. Oh, hi, Claire. Hey! Hey, Claire! Moira. Welcome to the club. Uh, reporting for duty, Ms. Redfield. When do the hazing start? <laughs> Cut it out. We've been friends for how long? long enough that i'm allowed to give you shit Psst. claire could you uh what's up neil something's going down in washington did you hear anything what the new virus come on you know tricella's history right hello hey that barry burton's girl Yep. Moira started today. But you've gotta be careful if you're gonna mention Her, her... and her dad? Oh yeah. Emotional minefield. <laughs> okay. You did your homework. What other horrible invasions of privacy have you gotten there? Hey, I gotta look out for TerraSafe. We have our enemies. Anyway, good luck breaking her in. <sighs> She's not a horse. Bye. <sighs> uh oh. What do you do this time? <sighs> Fucking Barry. Every time I ask him anything, he pushes back. I wouldn't even be here if I listened. Канолеж. Носпі сам пане. Всім привіт! Мене звати Віталій, і це перший погляд на Resident Evil Revelation 2. Заставочка така до речі, нічого. Ми подивимося цю гру ну, хвилин 20-30, можливо. щоб зрозуміти. Це тільки перший епізод, гра виходить епізодично, кожен тиждень по епізоду повинно бути 6 епізодів, якщо мене зраджує пам'ять. Графонії, кстати, зразу скажу так собі. Ну, в принципі, пофіг. Р'є, гра не про графонії. І у нас з місця в кар'єр кар'єр. Фу. Господи. Друга ночі я в цю штуку граю. Який я дивний. Окей. Так. Ми в якійсь тюрмі. Наскільки ну, я знаю взагалі весь сетинг гри буде в тюрмі. І у нас тут е якби ідейний продовження, ідейне продовження Resident Evil Revelations просто. Is that Moira? Uh, can I take the lamp with me? Okay, okay, Oh my god, <laughs> <laughs> Moira, Moira, are you okay? Did they hurt you? oh, I remember. Hey, hey, take it I mean, Moira, Точка Барі Мертона. Що теж дуже круто. Okay. Uh, наскільки знаю, на жаль, коп з гри вирізали. Okay, в першому епізоді його немає. Uh, ну, грабиться в копі, чи не кажуть, обглядало б набагато цікавіше. <coughs> я пам'ятаю, проходив Resident Evil 6. В коопі. Цьому був сенс. Ох, ти ж, матір, божа. Я не знаю, чим було це місце, але тут мені вже не подобається. Йокарний бабай. Що ти робиш, труп? <кхм> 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 так, ти теж впадаєш, да? Тоже мене налякаєш. Ні. Ну і добре. Бо якось в другій ночі, це чесно кажучи, трошки страшнувато. Ну, правда, тільки трошки. А, що мене, до речі, здивувало, в грі немає налаштувань графіки, по крайній мірі в основному меню. Ну, Тут вони є, але я вже в них лісти не буду. Тобто До того, щоб дійти до налаштувань на, на, на графіки, вам приходиться пройти продивитися весь цей вступний ролик на 5 хвилин. І чисть ігру. Головну героїню отак от. Аж трясе. Що ти кричиш? А буде якийсь зомбі, вже якась срака вилізе. Ти що? боятись чи що? О, дивись кров. Точно. Точно зараз хтось буде. Туда можно? О, можно. О, ничего так. Двеси. То есть мы бы хоть бы крюк, я не знаю. А вдруг за какие зомби придет? Чем я буду убегать? Так вдарь, по-моему, господи. В стурне. Не может вдарить по стеклу, чтобы пройти. О, можно щось взять? О, ну ніж. Гессам он лайт дьюти. А, тут. Е, наша клер не може одночасно і світити и бити ножечку. Ох уж мне эти бабы. Їхня бабська солідарність. Ну добро, Не можеш, ти не можеш. Боже, все в крові. Ха, а от рукою вона так не могла зробити. Тест Собжект. <рив> Цей труп треба було моніторити всі 24 години в сутку і ще й перевіряти його температуру. О, дивись, нема пістолета, ну. Ну, зато я до нього патрон Чи є десь тут пістолет? Ну, признавайся. Щось якщо світилось тоді. А, померся з херню блядь. О'кей. Давайте. Зомбі, маненький. О, бійся мені зомбі. Ти зомбі боїться ножа, я знаю. Спидище шкровить етак до хрена. О, люблю коридори. Коридори і крісла каталки, або широкі. Давай, Мойра. Go. Bitch. Okay. Careful. Stand back. Ничего не понял. Ну, алас. Что ты хочешь от меня? А ага. ну майже зрозуміла підсказка, просто я гай, не знаю. А, -а, -а МАТІР БОЖА!!! Да фак?! Чо ж так робить? Я навіть на груди дивився, але я уже... Але... Але я просто зі звука! Все, Эшти перше говно, ну давай уже говно ты де Оа Кіл <клевиця> ну, давай, армии мы наваляем, вот травечка полк <клевиця> РБ Зразу спрей. По Де ти скотте Ну иди сюда. Так, там стіна. Він не привет. Значить, він пішов сюди. Ага! Ой. Як він то зробив, цікавого Бігче за задивчу. Ну все, баба. Have to be. The animal eyes. Oh God! Did you know her? Yeah. cuz Bubba. Yeah, she's with TerraSave. Why would anyone do this? But <laughs> yeah. why can't we leave them? It's only obvious that they're upstanding. That is cold, you know. Wind out there. This must be the way out. Then we need to find a way through. Experiment block key. Да, ah, почти. Точно вихід. Ой, что то гра так просила-то? Окей, лоз Риковер Окей. Okay. з нами просто кто-то походу грається, Ну, по крайней мере, пока. Алло? anybody here? Or here? No. Or here? No. Shit. Де мій ножик? А, він матеріалізується в улице сам. Mm. Хороший ножик. Я люблю такі. А, добре. Чет. Вот. Стіки баночок і скляночок? А взяти нема що. можно смачно поесть. О, красивый. Сапфир. Mm. Чем он мне поможет? та да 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 Наша была как сцена, блин. Многое wow! oh, hey, объясняет. <tiny noise> тут <tiny noise> сейчас, скорее всего, <tiny noise> He's over there. Uh-huh. Uh -huh. uh -huh. This place reeks! I don't know. i going He's gone. Do you. are you going to use that? It's more reliable than any person, if you say so. Ну, тепер то я ще й можу навалитися. Uh, так можна? Вау! Коп не потрібний. Я можу грати за дві баби. Йошкін кот. You think it might have snagged on something on the way down? It's been proven that it's a miracle. Please, shiny. I think it might have snagged on something on the way down Snagged? is it she pities the shoes claire i see the key mm, okay it's out of reach let me try shooting it down what those bitch bitches Шайтан, я так і знав. Ты ще живий, не? ні? Господи, а ты звідки вийшов? До такого був не готовий. Ну, благо вони хоч дохнуть швидко. І не встають. Ну що ж? Я щось Не хочу більше наклякатись, крім того, я дуже своїх людей, <гум> які разом зі мною живуть цими криками. А, тому давайте будемо закінчувати. <гум> Дякую за те, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім щасливо!